3 грудня ми відзначаємо 72-гу річницю з дня визволення нашого краю від фашистських загарбників. І ми завжди будемо пам'ятати тих, кому зобов'язані мирним життям. Наш низький уклін ветеранам, тим, хто захистив нашу землю від німецької чуми. Історичні факти тих далеких часів свідчать, що на початку грудня 1943 року поблизу міста Новогеоргіївськ точились запеклі бої. Радянські війська зломили супротив німців, і вже 3 грудня було повідомлено, що протягом цього дня наші війська вийшли на підступи до ворожого вузла оборони противника на правобережжі Дніпра. В результаті жорстоких боїв вони заволоділи містом Новогеоргіївськ. Водночас відбулось і визволення сіл району. Важкою була ця перемога. Під час окупації загинуло сотні мирних людей. Значних збитків зазнало господарство краю. Більше 7 тисяч солдатів і офіцерів, уроженців Новогеоргіївщини, не повернулися додому. Живі квіти до могили невідомого солдата лягають від міського голови Валентина Козирчука, представників громадськості, депутатського корпусу, молоді.
Все менше і менше у такі свята ми бачимо тих, хто вистояв в броні. Тому говоримо кожному сьогодні: дивись і слав їх в рідній стороні, бо це не просто люди, це герої. Це наша слава, гордість і краса. Вони в житті не згнулись долі злої, є зіркам душ встеляли небеса. Сьогодні ми згадуємо людей сильних духом, із чистою совістю, котрі не шкодували життя для перемоги над ненависним ворогом. Своєю хоробрістю і героїзмом, відвагою та безмежною любов'ю до батьківщини довели, що Україна ніколи не скориться загарбникам.
3 грудня 1943 року назавжди війде в нашу історію як один із самих світлих днів перемоги. І наш обов'язок це пам'ятати, бо майбутнє є тільки у того покоління, хто пам'ятає і шанує своє минуле. Валентина Саєнко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
3 грудня вся міжнародна спільнота відзначає День інваліда. Від того, як суспільство ставиться до тих, кому з тих чи інших причин важко або неможливо самостійно подбати про себе, залежить рівень цивілізованості усього суспільства. Саме тому у сучасному світі багато установ, громадських організацій, просто небайдужих громадян, які намагаються якнайбільше уваги приділити людям зі спеціальними потребами. До Дня інвалідів у місті проводилася низка заходів, на яких побували і наші журналісти. Центр соціально-психологічної реабілітації інвалідів «Добрада» у своєму приміщенні зустрічали посадовців різних рівнів за круглим столом. Міський голова Валентин Козарчук запевнив у своїй особистій підтримці даної категорії населення.
Обіцяю, що буду до всіх питань, які будуть виникати, відноситись дуже уважно і неформально. Хочу сказати, що ті питання, які озвучив, не вирішаться за один день і за один місяць. Але знову ж таки обіцяю, що будемо разом з депутатами дуже наполегливо вивчати ці питання, відповідати на ваші запити, на ваші звернення і поступово щось в нашому місті міняти на краще.
І не відходячи далеко від теми, очільник міста вислухав усі проблеми, які непокоять добрадівців, а їх чимало. Це і необлаштування місць загального користування пандусами, або ж якщо вони є, то не завжди виконують функцію доступності. Також торкалися теми пільгових пасажирських перевезень незахищених верств населення, завищених цін на комунальні послуги, піднімалися питання за високих цін на медикаменти. На жаль, констатував мер, багато питань неможливо вирішити на місцевому рівні, але ті, що в силах місцевого самоврядування, обов'язково будуть вирішуватися. І відразу дав завдання керівникам структурних підрозділів урахувати всі озвучені теми під час планування своєї діяльності. Директор Кіровоградського департаменту соціального захисту населення Сергій Подорожній, звертаючись до присутніх, дав гідну оцінку діяльності Світловодського осередку інвалідів. І особливо керівнику Центру соціально-психологічної реабілітації інвалідів «Добрада» Олені Шангіній, яка в свою чергу подякувала за увагу.
І я сподіваюся, що все-таки ми обов'язково будемо спілкуватися, будемо співпрацювати. Коли ми збирались на цей круглий стіл, нам казали, ну тільки давайте менше скарг. Ви знаєте, як зараз важко нашому буде меру. Давайте пропонувати йому допомогу. Ну ми тільки за, ми завжди відкриті до будь-якої співпраці, до будь-яких контактів. Якщо потрібна буде якась форма нашої допомоги.
Цього ж дня міський голова Валентин Козирчук, Власівський селищний голова Анатолій Бабаченко та начальник управління соціального захисту населення Олена Балюк відвідали Власівський пансіонат для інвалідів війни та праці.
Сьогодні ми приїхали до вас з нагоди Всесвітнього дня людей з обмеженими фізичними можливостями. Привезли вам ці караваї з найкращими побажаннями здоров'я, наснаги, щоб кожен день прожитий вами був якнайкращий, щоб менше було в вашому житті таких моментів, коли на вас находить депресія чи незадоволення, і щоб найбільше було позитиву.
Хочеться в цей день сказати, що ми разом з вами, що ви не поодинокі. Ви, хто до нас часто звертається, хто не часто звертається, але ми таке управління, яке повинні підтримувати вас, допомагати вам і робимо все для цього можливого. Це і якусь путівку надати, це може якусь матеріальну допомогу забезпечити. А саме головне, що я думаю, щоб вам затишно жилося у вашому тут будинку, бо ви одна сім'я.
Усі разом переглянули концерт, підготовлений талантами Власівського будинку культури. До речі, підопічні Власівського пансіонату отримали гарний подарунок особисто від Валентина Козирчука.
Наш міський голова Козирчук Валентин Валентинович свою першу заробітну плату перерахував на спеціальний рахунок Власівського пансіонату. Ми цю заробітну плату використали у потрібному руслі для наших підопічних. На п'ятому поверсі лежачому у нас вийшов із ладу бойлер для нагрівання води та купання підопічних. Ми купили його, поставили, він тут стоїть, щоб ви всі бачили, і сьогодні він буде встановлений.
Традиційно вшанували людей з обмеженими можливостями у Світловодському територіальному центрі.
Світловодський територіальний центр кожний рік допомагає знедоленим та інвалідам. За останні роки багато зроблено для того, щоб інваліди відчували себе повноцінними членами суспільства. У народі справедливо відмічено, що людська душа, мов квітка, розквітає від тепла і доброти.
Милосердя й доброта, як два крила, на яких тримається людство.
Учасники художньої самодіяльності порадували присутніх віночком улюблених пісень, таночками та віршами, що щемлять душу. Ведуча свята, культорганізатор Паша Жалейко також привітала присутніх і зі святом – Днем визволення Новогеоргіївщини від німецько-фашистських загарбників. Матеріал підготували Вікторія Тамас, Роман Бравічев, Олександр Вергун, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Діти з обмеженими фізичними можливостями потребують постійної уваги та піклування з боку держави. У нашому місті цей статус мають 103 дитини. Всі вони зареєстровані, ними опікуються фахівці управлінь праці та соціального захисту населення, молоді і спорту, Центру сім'ї, дітей та молоді Світловодського міськвиконкому. Тут прикладають зусиль, аби саме ця незахищена категорія дітей отримувала державну допомогу, засоби реабілітації, навчались в державних установах, активно проводили своє дозвілля. Так, напередодні відзначення Всесвітнього дня інвалідів 2 грудня у міському палаці культури за участі аматорських колективів управління культури відбулось театралізоване свято для учнів першого і другого інтернатів.
Жив у Баби Яги. Знаєте, хто така Баба Яга? Ой, в неї так грязно. Я пішов від неї та прийшов сюди. Тільки не кажіть нікому, я там живу у коморці на даху. Не скажете? Бо мене виженуть. Ви бачили, сьогодні кришу знесло? То це я туди залазив. Ай, а ще я сьогодні до себе в гості позвав бджілку Маю, знаєте таку? А ще оцю клоунесу Натусю. Та йдіть уже! Не соромтесь. А вони соромляться такі. О, йдіть, ідіть, ідіть, ідіть. Та йди, бджілочка. Іди. Гучніше аплодуйте! А вони це люблять, я знаю. Бачите, які діти гарненькі тут.
Так, так, гарні всі такі.
Ага. А я оце не знаю, кого більше, дівчаток чи хлопчиків.
Слід зауважити, що всі присутні у концертній залі стали учасниками святкового дійства. Діти отримали великий позитив і задоволення від побаченого.
Для того, щоб наші дітки відчували разом з усіма нашими дітьми, такими, як і всі ми. Тому хочемо поділитися нашою радістю, нашим теплотом, нашою щирістю, розвагами, веселощами. Тому от сьогодні у нас таке гарне дитяче свято.
Світловодська організація Товариства Червоного Хреста України займається благочинністю з моменту заснування. Медична сестра Лариса Самохвал каже, що допомагати тим, хто цього потребує, то є її покликання.
Я як бачу, що людина задоволена тим, що які я їй оказую послуги, мені це дуже приємно.
Напередодні Дня інвалідів Товариство Червоного Хреста організувало акцію для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Общество Красного Креста, ну, во многих программах участвует. Но на сегодняшний день у нас акция посвящена Дню инвалида. У нас семьи есть инвалиды и обратились к нам по поводу массажа, сделать детям массаж. Потому что сейчас очень дорого курс, ну, эти лечебные массажи дорого, а у них и так средств не хватает.
Керівник благодійної організації звернувся до декількох масажних салонів з проханням надати можливість полікувати дітей. Ті відгукнулися. На базі Світловодського товариства кваліфікована медична сестра також проводить лікувальні масажі за направленнями лікаря. Батьки задоволені такою увагою.
З Червоним Хрестом наша сім'я співпрацює вже не один рік. Недавно ми звернулися з допомогою зробити нашій дитині лікувальний масаж. Червоний Хрест відгукнувся, і нашій дитині був зроблений масаж. Це сприяло йому підтримку його здоров'я. Дякуємо вам.
Масаж було зроблено коштом чи безкоштовно?
Це була безкоштовна акція.
Окрім того, благодійники потурбувалися і про подарунки, які зігріють не лише душу, а й тіло. Вікторія Атамась, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».